Харківський міський голова Геннадій Кернес поступово повертається до життя. Після такого важкого поранення шанс вижити один на мільйон, кажуть лікарі елітної клініки Хайфи. На їх думку, свою роль зіграли постійне тренування, відмінний фізичний стан і невгамовний оптимізм пацієнта. Кернес не збирається здаватися, вже може сидіти і в курсі всіх харківських справ. Ексклюзивний репортаж з Ізраїлю Катерини Павловської.
Поранення, після яких не виживають.
Я был, назовем так, там, где э, люди оттуда не возвращаются. Я вернулся, слава богу, спасибо врачам.
Та критичний постопераційний період. Мер Харкова Геннадій Кернес пережив четвертий замах на своє життя.
Я только буквально как неделю пришел в себя. У меня очень тяжелое ранение.
Смертельного пострілу в спину харківський голова не чекав. Великої охорони не мав, був впевнений, що контролює все у місті. Попри важку ситуацію у Харкові, не змінив навіть свій графік. Кілерам було нескладно спланувати замах.
Я никогда не прятался ни от кого. Шел смело навстречу людям. Но видите, как стреляют. Стреляют, да, снайпера.
Щодня Геннадій Кернес бігав одним маршрутом – від готелю «Національ» по Білгородському шосе до храму Святої Цариці Тамари. двадцять восьмого квітня там, у густих кущах, на нього чекав убивця з гвинтівкою.
Він цілився в область серця. Цілком можливо, що в той момент відбувся якийсь невеличкий рух і там сунулась на п'ять сантиметрів там точка прицілювання. Але це нічого не змінює. Тобто там внутрішні пошкодження сто відсотків жахливі.
До лікарні його відвезли охоронці.
Позвонила охрана Геннадия Адольфовича. Моментально м, была передана информация в больницу скорой помощи.
Бригаду лікарів та операційну для міського голови підготували за десять хвилин. Майже півдня пішло на першу допомогу та зупинку кровотечі. Вже ввечері того ж дня його забрала бригада професорів медицини з найкращої ізраїльської клініки.
На момент, когда мы его осмотрели в городе Харькове, этот человек был в тяжелейшем состоянии. Все эти ранения практически не оставили ни одного органа не задействованным ни в грудной клетке, ни в брюшной полости.
Вивозили Геннадія Кернеса до Ізраїлю на спеціально обладнаному літаку. Увесь цей час він був під наглядом головного лікаря медичного центру Хорев Іліша Романа Барака. Веде він українського віп-пацієнта і зараз.
Я вам скажу однозначно, этот человек не должен был выжить. Это, это ранение Которая э, уносит из жизни миллионы людей и одного из миллионов оставляет живых.
Вже три тижні Геннадій Кернес перебуває ось у цій елітній клініці у Хайфі, що в двохстах кілометрах від Тель-Авіва.
Ну як там сьогодні наш український пацієнт?
Динаміка добра.
З нами харківський міський голова спілкується вже не на лікарняному ліжку, а у кріслі. Сьогодні третій день, коли у нього скінчився післяопераційний період.
Мое здоровье удовлетворительно. И сегодня вот буквально провел два совещания в телефонном режиме. Я владею вопросом, что в городе происходит, и планами на будущее, что будет происходить в городе.
Зі слідством мер спілкуватися готовий, але вважає, воно має бути неформальним, а поки слідчі переважно складають папірці. Опитано вже триста сорок людей, але підозрюваних немає. Та й з головною версією не визначилися.
Розглядаються і такі версії, як замах на вбивство, скоєний у зв'язку з професіональною діяльністю Кернеса Геннадія Адольфовича, та замах на умисне, на умисне вбивство, скоєний із помсти за протидію сепаратистам.
Цій версії віддають перевагу і чимало відомих харків'ян.
Коли він вирішив, що Україна має бути єдиною, я не думаю, що це було прагнення, ну, така велика любов до України чи патріотизм. Це просто прагматичне рішення. Це все.
Акцентує на ній увагу і сам Геннадій Адольфович.
Есть человек, а есть проблема, да, нет человека, нет проблем.
Але не відкидає й інших версій. На роздуми харківського голову наводить і інформація, яку цього тижня оприлюднила російська пропаганда. Начебто хакери зламали Фейсбук одвічного суперника Геннадія Кернеса Арсена Авакова. І в його переписці з новим харківським губернатором Ігорем Балутою він обговорював деталі замовного вбивства. Але мер висновків не робить. Це справа слідства, яке має розглянути всі можливі версії.
Министр внутренних дел Аваков. У меня с ним, вы знаете, какие неприязненные отношения. Хотя могу сказать, что я не ищу никого сегодня, но среди а, высокопоставленных чиновников, да, виновными, потому что я считаю, что а, всему свое время.
Він пережив друге народження і оплатив лікування бійцю Альфи, якого так само поранили під Слов'янськом.
Я понимаю, что это такое, испытав сам на себе а, вообще все эти а, галлюцинации, все эти выводы, выходы из этой комы, состояния, это вообще что-то не могу даже передать словами, что это такое.
Зараз він поступово повертається до справ. Попереду три-чотири місяці реабілітації. Спочатку заново вчитися сидіти, а потім робити перші кроки. Нещодавно його вперше відвезли на прогулянку до Середземного моря.
Конечно, сделаю выводы. И сделаю выводы очень объективные и глубокие.
З Ізраїлю Катерина Павловська, «Факти тижня».